Всім доброго дня! Сьогодні ми виділимо пару хвилин свого часу для того, щоб розібратися, яким чином здійснювати навчання і супроводження навчання в системі дистанційного навчання Moodle. Все це будемо робити на прикладі системи Moodle Університету Державної фіскальної служби України. На вашому екрані ви можете побачити, я зараз курсором мишки показую адресу moodle крапка nusta крапка edu крапка ua. Це адреса в інтернеті, за якою знаходиться ця система дистанційного навчання. Кожен, хто в необхідному місці в строчці набере цю адресу, буде мати можливість безпосередньо зайти на цей сайт. Ось ми набрали і зайшли на сайт. Далі нам треба авторизуватися на цьому сайті. Ми не зможемо з вами працювати із системою дистанційного навчання, якщо в нас немає права входу на цей сайт. Право доступу дається системним адміністраторам, який адмініструє цей сайт. Тому, якщо ви викладач, вам необхідно звернутися в Навчально-науковий центр інноваційних освітніх технологій та регіонального навчання Університету Державної фіскальної служби, де за вашим проханням вас зареєструють в систему. Ну, якщо ви студент, вам треба звернутися до викладача, який, в курс якого ви вивчаєте, і він вам допоможе через цей же самий центр зареєструватися. Ну, представимо, що ви зареєстровані. В такому випадку у вас є логін і пароль, ви його знаєте, нікому не говорите, і згідно нього заходите в систему. От в мене також він є, давайте спробуємо зайти. Для цього в правому верхньому куті вибираємо, ну, давайте українську мову перш за все виберемо. Е, вибираємо вхід. Коли ми натиснемо на клавішу «Вхід», відкривається вікно, де ми з вами можемо е, ім'я своє набрати, логін так званий, і пароль. Ну, давайте спробуємо набрати. Логін, пароль ввели, і ми опиняємося в системі дистанційного навчання. З чого вона складається, яка вон, яку структуру має ця система, на що треба взагалі звернути? Ну, є три, скажімо так, робочі частини. Перша – це зліва, це безпосередньо функціонал. По центру це основна частина, тут будуть розташовані курси, змістовне наповнення курсу. Ну і справа така допоміжна, тут є календарик, є от хто останній був на сайті, є відзнаки, є новини там приходять. Ну це вже так, будете по ходу розбиратися з правою частиною, я думаю, ознайомитись в момент, коли будете працювати з системою. Дивимося зараз на ліву частину. Є інформаційна сторінка, головна, ну і мої курси. Якщо ми виберемо, наприклад, інформаційну сторінку, Ми її відкриємо, і перед вами відкриються в центральній частині, там де огляд курсів, курси, на які ви зареєстровані. Якщо ви студент, то тут відкриються ті курси, які ви зараз проходите або ви в цьому семестрі повинні вивчати. Якщо ви викладач, будуть відкриються ті курси, які ви розробили і які ви включені як викладач, так і слухач. Далі, головна сторінка. Коли ми відкриємо головну сторінку, ми побачимо категорії курсів. Ну, вони нас зараз мало чим цікавлять, ці категорії курсів ми от закриваємо. В принципі, це для кафедр, це для науково-педагогічних працівників, які будуть моніторити, дивитися, як кафедра виконує, які на кафедрі є курси, порівнюють кафедри між собою. Нас, як студентів, в даному форматі це зараз цікавити не повинно. І далі є ще дуже цікаво, от мої курси. Коли ви відкриєте мої курси, відкриються ті курси, на які ви безпосередньо записані. В вашому форматі це ті курси, які ви повинні протягом семестру вивчати. Бачите, що вона написана не повно, а з абревіатурою цих курсів, бо тут буде чуть незручно їх написати. Якщо ви хочете подивитись не абревіатуру, а повністю, як вони правильно називаються, вибираєте, як я вже казав, інформаційна сторінка, і відкриваються по центру ці самі курси. От якщо ви побачите, А У П, да, антикризове управління підприємством, МИТП, митне право. Тобто тут, в принципі, всі ті самі курси, тільки скорочення. Ось ви зайшли в основну сторінку, звели логін, пароль, вибрали курси, на які ви записані. Тепер вибираєте курс. Ну, давайте виберемо управлінський облік. Вибираємо курс, який ми хочемо зараз вивчати. Яка взагалі будова, структура цього курсу? Є загальна інформація. Загальна інформація, вона включає форум новин, запитання викладачу, план навчального процесу, робочу навчальну програму, методичні вказівки, глосарій, посилання на електронні ресурси, література і так далі. Всі ці ресурси можуть бути на курсі, можуть не бути на курсі. Це вже залежить від того, яким чином викладач хоче донести до вас інформацію. Ну, але є загальна інформація і є безпосередньо теми по курсу пішло. Ці теми, бачимо, складаються із от, тема один, тема два, вони, в принципі, мають одинакову будову. От тема один, бачимо, є лекційний матеріал. Отут викладено в цьому курсі лекція, презентація, лекція до, е, у схемах і таблицях, відеолекція. Є безпосередньо практична індивідуальна самостійна робота. І по закінченню кожної теми є тестовий контроль. Тестовий контроль – це не що інше, як зворотній зв'язок вас, студентів, із викладачем. Тобто, якщо ви в форматі безпосередньо класичної форми навчання на практичних заняттях спілкуєтесь з викладачем і в результаті цього спілкування можна оцінити рівень вашої підготовки, то в системі дистанційного навчання таким критерієм якості слугують тести. Ви На практичному занятті викладач вам розказує теоретичні речі, каже, з чим вам познайомитись, які самостійну індивідуальну практичну роботу вдома зробити для того, щоб набути нових компетенцій. А потім по завершенню ви заходите і виконуєте тести. Якщо ви виконали тести, значить ви володієте матеріалом цієї теми і можете переходити до наступної теми, або якщо може бути розбита курс не по темам, а по тим практичним роботам, по її кількості, яку вам потрібно виконувати. Але ви повинні зрозуміти, що результатом або оцінкою, яку ви можете отримати з теми, це буде оцінка тих тестових завдань, які є, які ви вирішите. Бачимо, друга тема, третя, четверта, вони мають всю аналогічну структуру, тобто ваша задача безпосередньо заходити на кожну цю тему, дивитися лекційний матеріал, практичну, самостійну, індивідуальну роботу виконувати, виконувати тестові завдання. По завершенню курсу ви повинні скласти іспит. Тут я в сам низ іду, є підсумкове тестування, іспит. Іспит, він складається також у формі тестів, іспит або залік, ви собі вибираєте, викладач вам каже, дає доступ, ви заходите, складаєте там п'ятдесят чи тридцять тестів і за результатами цих тестів отримуєте оцінку по іспиту або по заліку. Ну, яка структура тестів? Ну, от давайте зайдемо на структуру тестів, щоб ви дещо зрозуміли. От тести показує, що двадцять питань, чотири альтернативні відповіді, одна з яких правильна, на проходження є двадцять п'ять хвилин, ви там успішно, коли вісімдесят відсотків, ну от почати тестування, почати спробу. І ви бачите, що відкриваються самі тести, от їх структура, от бачите, двадцять тестів, ми можемо там на третій сразу тест піти і так далі. Тести, от чотири варіанти відповіді, вибираємо потрібні варіанти і таким чином йдемо до останнього тесту. Ну, представимо, що ми там вибрали варіанти. Далі. Система питає, чи то показує вам, що тут не було відповіді, тут була. Питає нас, чи точно ви хочете повернутися, чи завершити. Ну, ми завершуємо, наприклад. І ще раз питає, тобто ви просто так не можете сам випадково е, закінчити тест. Три рази вас система питає і по завершенню дає вам результат. Да? От загальна система, як вирішено, нуль із одного, це значить, що неправильно, якби було балів один з одного, значить би правильно, ну не вгадали чуть-чуть. Показує загальну кількість нуль цілих п'ять десятих відсотка із одного, один бал із двадцяти не зараховано. Ну, до речі, один бал із двадцяти ми перший тест класнули, останній, напевно, останній правильно, ось бачите, все, все вірно. Балів один із одного, бачите, на, так, на, навгад поставив А і Є. Один із одного. От така, такий варіант. От собі таким чином ви вирішуєте тести і здаєте екзаменаційну або залікову роботу. Таким чином, підсумовуємо коротко, якщо є питання у вас до викладача, ви звертаєтесь в курсі в загальну інформацію, де є відповідний модуль запитання викладачу. Ось я вверх спеціально піднімусь. От бачите, форум запитання викладачу. Тут ви можете задати запитання будь-якому викладачу з його предмету. Ще раз наголошу, що я вам показав типову структуру курсу, але не факт, що вона буде. Кожен викладач має право самостійно вибирати структуру курсу, яку він вважає, і підхід до подачі матеріалів. Але щоб ви знали, будь-який підхід до вивчення дисципліни, він ґрунтується на тому, що необхідно спочатку освоїти теоретичні знання у виді лекцій, відеолекцій, презентацій, там, схем таблиць, все, що вам даються. Потім, для того, щоб набути практичних вмінь, ви, ви повинні виконати практичні роботи самостійні, індивідуальні. Причому, якщо це на стаціонарі, на е, класичній системі ці роботи оцінюються, ставляться, то на заочній формі в переважній більшості вони не оцінюються. Це для вас. Ви повинні самі, бажаєте, працюєте, не бажаєте, ну, е, на то вона і заочна форма. Студент заочної форми повинен вже бути більш е, вмотивований і розуміти, для чого він прийшов на навчання. От вам завдання, будь ласка, пропрацьовуйте самостійно вдома. І, відповідно, тестовий контроль, який ви даєте як зворотній зв'язок, як оцінку за виконану вами роботу. Е, і якщо ми говоримо про іспит, це от в кожного повинен бути такий іспит в кінці, ви в потрібний момент заходите, коли будете здавати іспит, через свій логін, пароль, заходите сюди на іспит і, відповідно, складаєте іспит у вигляді тестових завдань. Ну, надіюсь, що я, що мені вдалося вам коротко так в загальному розповісти про структуру курсу, про систему дистанційного навчання Moodle, яка використовується в Університеті Державної фіскальної служби України. Ну, наголошу на тому все-таки, що кожен курс індивідуальний і кожен викладач е, особисто створює курс, створює свої нюанси, моменти в курсі. Там, е, тому в процесі спілкування з викладачем у вигляді вебінару, у вигляді відеолекції, запитуйте його на чатах, на форумах, якщо вам щось не зрозуміло, і кожен викладач по своєму предмету з радістю вам дасть більш детальне пояснення, більш детальну підказку до того, як освоїти знання, вміння, вміння набути компетенції, ну і щоб в майбутньому у вас все було добре. Всього найкращого. На цьому наш такий відеоурок закінчуємо. До побачення.